Що, моя пташко, зима?
Зима.
Є де сховатись, нема?
Нема.
Є де зігрітись чи зась?
Та зась.
Хоч кожушинка якась.
Якась.
Що видно, пташко, шляхи?
Шляхи.
Що за шляхами страхи?
Страхи.
Що за страхами міста?
Міста.
Що у містах суєта?
Пуста.
А над степами псалми,
Псалми.
а з териконів дими, а за димами орда, а за ордою біда.
Дими. Орда. Біда.
Чуєш но, пташко, лети, там, де солдатські сліди
Куди? Сліди.
йдуть аж за неба, за край.
За край.
Там буде тепло,
Там рай.
там рай.
О.